Фізика. Фізичні величини та їх виміри, вимірювальні засоби. Будь-яка природнича наука, у тому числі фізика, має спиратися на точні, перевірені факти. А це неможливо без вимірів. Вимірювання – це один з основних способів пізнання природи, її явищ і законів. Предметом фізичних досліджень є фізичні тіла, явища, процеси, які мають багато властивостей. Щоб описати ці властивості, використовують різноманітні фізичні величини. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища. Фізичною величиною є час, оскільки всі зміни в природі відбуваються протягом певного інтервалу часу. Маса, довжина, об'єм, температура – це також фізичні величини. Без фізичних величин вивчення природи обмежувалося би спостереженнями, а фізичну величину треба вимірювати, і це вже частина досліду. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю цієї величини. Наприклад, вимірюючи довжину тіла, ми порівнюємо її з довжиною спеціального еталона – метра. Інтервал часу порівнюємо з інтервалом, який називають секундою. Масу тіла з масою еталона кілограма. Для вимірів фізичних величин використовують різні вимірювальні засоби. Інструменти, міри, прилади. До вимірювальних засобів належать лінійки, терези, годинники, секундоміри, термометри тощо. Вимірявши величину, знаходять її числове значення, виражене в певних одиницях. Для кожної величини встановлено свої одиниці. Наприклад, одиницею довжини є метр, одиницею часу – секунда, одиницею маси – кілограм. Запам'ятай, один метр дорівнює десять дециметрів, один метр дорівнює сто сантиметрів, один метр дорівнює тисячу міліметрів, один кілометр дорівнює тисячу метрів. Найбільший у світі механічний годинник, який і тепер заводиться тільки вручну, це годинник на вежі Біг Бен у Лондоні.
Отже, фізична величина – це кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю цієї величини. Час, маса, довжина, об'єм, температура – це фізичні величини. Для вимірів фізичних величин використовують вимірювальні засоби. Для кожної величини встановлено свої одиниці. Натисни на паузу і подумай, що таке фізична величина? Наведіть приклади фізичних величин та їхніх одиниць. Що означає виміряти фізичну величину? Які вимірювальні засоби ви знаєте?